Є в наявності Xiaomi Note вісім T, ціна дві з половиною тисячі, є відбиточок пальця. Ось такий по стану, є легкі-легкі царапки, але не суттєві. Так, телефон повністю ціленький, справний, перевірений. Тут іде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий зі всіх сторін. По екрану є ось така царапка, але не суттєва. Так, телефон працює все досить добре. Перевірений. Так, зараз покажу інформацію про телефон. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, одинадцятий Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Так, погодитись. Ось така, ну, доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є завжди великий вибір по смартфонах. Для замовлення пишіть у повідомлення.